Еволюціоністи говорять, що Землі мільйони і мільярди років, але це повний бред, це вообще якийсь треш. Чому? Тому що еволюція, вона вже на стільки років, на стільки століть не може себе доказати на практиці. А от якраз таки наука доказує про Біблію, що Біблія права. Чому? Тому що, ну, наприклад, вчені говорять, що протяжність Вселенної є 100 мільярдів світлових років. Світло двигається 300 тисяч кілометрів за секунду. І що таке світловий рік? Це світло, яке пройде розстояння за один рік. Оце називається світловий рік. І представте, тобто, якщо це все перемножить і так далі, помножить, то, звісно ж, вийде, що, ну, матерія, вона не змогла навіть за стільки мільйони, мільярди років просто пройти. Тому матерія, вона ж не може двигатися зі швидкістю 300 тисяч кілометрів в секунду. І тому потрібно мати мозок, тому що без цього, ну, просто не вижить, просто не узнать, де істина. І елементарно великий вибух. Люди, Всесвіт, він не говорить, що у ньому був великий вибух. От взагалі, як стається вибух? В самому епіцентрі сама більша температура, жара там, ну, і так далі. Але Всесвіт про це не говорить. Він говорить, що все розподілено так, як надо. Тобто, ну, він взагалі не говорить про вибух. І вчені цього не досліджують. Вони навпаки досліджують, що Бог це створив, що температура везде одинакова, тобто все везде одинакове, по суті. Галактики так само. І на каналах Салтаненка розказано, показано, що де як, тому що вони реально включають мозги. Ніхто ніколи не розкаже істину, як люди Божі. Вони реально розкажуть істину. Напишіть мені.